Кожний раз, коли я приходив додому і мій син чув мій голос, він просто, лежачи на ліжку, ну, я не знаю, чи щось він взагалі там міг якось там обробляти інформацію в своїй малесенькій голівці, але він завжди посміхався. Не тому, що я приніс там цукерочку або ще щось, просто тому, що тато вдома. Моє серце радіє, дякую вам за цю атмосферу, я відчуваю, що тато вдома. Господь посеред нас і слава, слава нашому Господу за це. Сьогодні хочу ділитися з вами 11 розділом Євангелія від Марка з 11 вірша. Сподіваюся, що цей час буде для вас благословенням. Для когось підбадьоренням, а для когось закликом до змін, закликом до дії якоїсь. 11 розділ з 11 вірша. Дуже цікава історія, дуже знайома історія, яку описує Марк. З одного боку, напевно, її знають всі, а з іншого – неймовірна кількість питань люди задають стосовно цієї історії. І так читаємо. Відкривайте Євангеліє, якщо маєте з собою. Євангеліє від Марка, 11 глава, з 11 по 20 вірші. Ісус увійшов у Єрусалим, до храму. Оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, він пішов з 12 до Вифанії. Наступного дня, як вони вийшли з Вифанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, що знайде на ній. Але наближившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоковниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим, і війшли до храму, і він почав виганяти тих, які продавали і купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволив, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники і шукали нагоди, якби його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. Хто з вас чув цю історію раніше? Дехто чули. Добре. На перший погляд, Марк такий в дуже стислій формі розповідає декілька історій. Христос в храмі, потім історія з деревом, потім знову Христос в храмі. Якщо я спитаю вас, про що ця історія, якою буде ваша відповідь?
Про Христа, добре, дякую. Чому вчить нас ця історія? Окей, добре. Більшість людей відповідають на це питання, що ця історія вчить нас приносити плоди. І, можливо, на перший погляд так і здається. Тому що, знаєте, історія про дерево, історія про дерево, на якому немає плоду, Христос проклинає це дерево, дерево вмирає, засихає до коріння і таке інше. Але коли ми вивчаємо Святе Письмо, коли ми вивчаємо Біблію, дуже важливо звертати увагу на контекст. Дуже важливо розуміти, в якому контексті Марк розповідає про ось це дерево. Тому що історія, незважаючи на те, що в цій історії є дерево, історія не про дерево. Історія не про це. З 11 вірша Марк починає свою розповідь про прихід Ісуса Христа до храму. І оце початок історії. Марк використовує такий дуже дієвий літературний прийом, як історія в історії. Тобто він починає розповідь про храм, Христос приходить до храму, нікого там не знаходить. Ми читаємо так з 11 вірша про це. А потім ідуть в Вифанію, наступний ранок, Христос знову йде до храму, історія про дерево і знову храм. Тобто ми бачимо, є одна історія, Христос в храмі. І посеред цієї історії є дерево. Дерево, про яке Марк розповідає. І це не просто так. Марк не просто так, розповідаючи про очищення храму, розповідаючи про Ісуса Христа, який перебуває в храмі, відволікається на якесь там дерево, на якому не було плодів. Це не просто так. Ми маємо тут зовнішню і внутрішню історію. Тобто внутрішня історія – це історія про дерево, а зовнішня історія – це історія про храм. І от використовуючи цей літературний прийом, ми маємо це розуміти, щоб ну, знаєте, якось побудувати логіку моєї проповіді. Оця внутрішня історія, історія про дерево, вона допомагає зрозуміти зовнішню історію, тобто що відбувається взагалі. Тобто дерево служить ілюстрацією, яку Христос використовує, щоб донести до учнів дуже важливу інформацію. І так, 11 глава.
11 глава. Марк починає з 11 вірша, починає з зовнішньої історії. Христос приходить до храму. Якщо подивитись ще трошечки раніше, з початку 11 глави ми бачимо, як Христа зустрічає народ. В'їзд Христа в Єрусалим, люди радіють, люди знімають одяг, кладуть під ноги Христа, його зустрічають як царя. Не знаю, лунають пісні, знаєте, радість така. Ось він, цар, який звільнить Ізраїль. Люди зустрічають його як царя. Це інша проповідь про очікування людей. Не будемо на неї зараз відволікатись. Але перше місце, куди прямує Христос, це храм. І коли він приходить до храму, ми читаємо, він увійшов до храму, оглянувши там все, і потім пішов. Коли Господь приходить в храм, його ніхто не зустрічає там. Його були готові зустрічати як царя, але коли Господь приходить на місце зустрічі людини і Бога, його ніхто не зустрічає. Христос залишає храм і повертається лише наступного дня. Повертається лише наступного дня. Що ми знаємо про це дерево? Давайте так. Тому що наступний день ранок починається з історії про фігове дерево. Ми знаємо, що більшість дерев, вони здатні плодоносити, так? Але плодоносять вони тільки тоді, коли запилюються в період цвітіння. Трошки з біології. Як це зазвичай відбувається? Та на одному дереві є квіти двох видів. Я не знаю, знали ви це раніше або не знали. Зазвичай на дереві є квіти двох видів. Як вони називаються? Пестичні та... Як другий вид? Тичинкові, та? Тичинкові, та. Це така штука. Два види квітів. Можна сказати, що це квіти жіночої статі і чоловічої статі. І коли там бджілка або якась комаха прилітає на дерево, вона сідає на одну квітку, потім летить далі, сідає на іншу квітку. І відбувається запилення. І ті, і інші квіти дають плоди. Так зазвичай буває. Частіше всього. Але смоковниця інша. Смоковниця не така, як більшість дерев. Давайте подивимося, що пишуть про неї в енциклопедії. Фігове дерево, субтропічне дерево роду фікус, сімейства тутових, зазвичай дводомна рослина.
Що таке дводомна рослина? <laughs> Що це означає? Ні. Дводомна рослина означає, що у смокв є дерева чоловічої та жіночої статі. Тобто на одному дереві ростуть квіти тільки одного типу. Для запилення смокви потрібно два дерева. Жіноче і чоловіче. Отака особливість смокв. Таким чином, для плодоношення дерева повинно відбуватися це запилення з одного дерева на інше. Якщо немає іншого дерева, запилення не відбувається. І в результаті немає плоду. В результаті немає плоду. Це дуже важлива особливість смоковниці в контексті цієї історії. Прошу вибачення за невеличкий екскурс в урок біології. Повертаємось знову до тексту. Ми бачимо, що Ісус прямує до храму, і написано, що він відчув голод, але підійшовши до цього дерева, він не знаходить нічого. Що ми бачимо в цій історії? Ісус бачить дерево. Візуально все окей, все в порядку. Дерево зріле, та листя на місці, але щось було не так. Те, що візуально не кидається в очі. Те, що ми бачимо тільки тоді, коли Христос підходить до цього дерева, знаєте, підіймає гілку, там де багато листя, зеленого листя, і проблема. Яка? Немає плоду. Ще одна деталь, дуже важлива деталь, про яку пише Марк. Він пише, час появи смокв ще не настав. І тут напрошується питання, слухайте, чи справедливо звинувачувати смоковницю в тому, що вона безплідна, якщо ще не час? Ну, це Марк пише, не я це вигадав. Марк пише, що час появи смокв ще не настав, а Христос приходить до дерева і очікує там знайти якісь плоди. Питання не в тому, що плоди ще не зізріли, розумієте, так? Вони навіть ще не могли з'явитися там. Марк пише, час появи смокв ще не настав. Невже Христос не розумів термінів? Невже Христос не розумів, коли треба шукати там плоди на цьому дереві чи ні? Не в цьому питання. Це знову підводить нас до того, що ця історія не про дерево. Це дерево ілюстрація, яку використовує Христос для того, щоб донести до нас дуже важливу істину. Дуже важливу істину.
Після того, як Ісус висловлює прокляття на адресу дерева, та що ніхто не буде більше їсти плоди з цього дерева повік, Марк продовжує зовнішню розповідь Ісус в храмі. Тому саме зовнішня історія є ключовою. А оця історія про дерево, вона допомагає нам зрозуміти, що взагалі відбувається. Якщо читати поверхню Біблію, напевно, ви не будете звертати уваги на такі дрібниці. Але якщо ми вивчаємо текст, якщо ми аналізуємо текст, якщо ми беремо текст в контексті, набагато глибше відкривається проблема, яку Марк описує тут. І так, що ми бачимо в храмі? Ми бачимо Ісуса Христа у гніві. Днем раніше Ісус приходить до храму, ніхто його там не зустрічає. Його були готові зустрічати як царя і зустрічали, але коли Господь приходить до храму, місце зустрічі людини і Бога, його там ніхто не чекає. На жаль. На жаль. Христос приходить на ринкову площу, і що він там бачить? Базар торгуючих. Також важлива особливість храмової споруди. Ринкова оця площадь, вона знаходилась в дворі язичників. Якщо ви хоч трошки знаєте, як там був збудований храм, був окремий двір, куди могли приходити неєвреї, тобто язичники, для того, щоб поклонитися Господу. І євреї на цьому подвір'ї влаштували базар. Тому кожного разу, коли хтось із неєвреїв хотів прийти в храм і поклонитися Господу, він чув лише бекання там овець якийсь, дзвін монет, замість того, щоб прославити Господа, замість того, щоб побачити, як інші люди прославляють Господа. Оця риночна, базарна площа в храмі, вона перетворилася просто на якийсь, знаєте, безлад суцільний. І Христос приходить, бачить це, і він в гніві, він виганяє людей звідти. Саме тому Христос цитує пророка Ісаю, коли він каже: «Дім мій буде названий домом молитви для всіх народів». Він не просто так говорить про всі народи. Не просто так. Тому що місце, куди могли прийти всі народи, Перетворилося на базарну площу. Іосиф Флавій у своїй праці «Іудейські давнини» дуже детально описував, в якому стані був храм і все, що було в храмі на час життя Христа. Наприклад, згідно з законом Мойсея, євреї мали приносити тварин для жертви Господу. І можна було принести чисту тварину з власного господарства або купити тварину на базарі, який був недалеко від Єрусалиму. Але священники могли визнати цю тварину нечистою, забракувати її і сказати: слухай, отам є базарна площадь в дворі язичників, піди туди і купи там. Проблема була в тому, що там тварини коштували три ціни. Ще одна проблема. В храмі не ходили римські гроші, тому що там було зображення кесаря. І тому треба було поміняти їх. І сиділи міняли, які міняли римські монети на шекелі, якими користувались в храмі. І курс був такий, що ворогу не побажаєш. Тобто корупція була неймовірних масштабів. Заробляли всі, крім тих, хто приходив на поклоніння. Оббирали людей, грабували буквально. Отака реальність. Реальність храму, в який приходить Христос. Місце зустрічі Бога і людини перетворилося на місце корупції, безлада, безчинства. І повертаючись до нашої історії, знову ж, дерево не просто так в цій історії. Храм, який мав бути місцем слави Божої, місцем, де приноситься слава Господу, місце, яке приносить плоди для слави Господа, перетворилось на місце корупції і злочинів. Смоковниця, яка мала приносити плоди, стала безплідною. Храм став безплідним. Історія про дерево – це ілюстрація про храм. Саме зовнішня історія говорить нам про храм. Христос приходить в храм ввечері і потім повертається в храм наступного дня. І посеред перебування Христа в храмі ми читаємо історію про дерево.
І, можливо, зовнішня атрибутика збереглася. Знаєте, якщо людина прийде там в храм, особливо не в подвір'я для язичників, то все окей. Левити співають пісні, жертви приносяться, знаєте, священники носять правильний одяг. Все окей. Візуально може скластись враження, що все в порядку, але все не було окей. Все не було окей. Немає плоду. І храм, і дерево мали велику проблему. І те, і інше перестало виконувати ту функцію, для якої було створено. Саме тому Марк відволікається на історію про дерево. Храм, який перестав відповідати тим цілям, для яких був створений. Ще раз, храм є місцем зустрічі Бога і людини. Але коли Бог прийшов на це місце, ніхто його не зустрів. Ніхто не віддав йому честь як Господу. І коли Христос приходить туди знову, Він стикається з нечистотою, з гидотою і корупцією, яка є на святому місці. Храм перестав приносити плоди для Божої слави. Якщо так можна сказати. Храм перестав приносити плоди. І коли Христос бачить безплідну смоковницю, Він проклинає її. Справа не в дереві. Вона стояла самотня і була приречена на безплідне життя. Це дерево ніколи не могло б приносити плоди, бо поряд не було іншого дерева, яке б запиляло його. Христос приходить до храму, який втратив здатність приносити плід. І він міг би стати тим, хто приніс би життя в це місце, але його не приймають. Господа не приймають. Не завжди храм був безбожним місцем. Не завжди там панувала корупція та безладдя. Колись храм був місцем Божої присутності, місцем, де людина могла зустрітися з Богом, але зараз цього немає. Христос приходить і констатує той факт, що храм більше не приносить плід, не приносить слави всемогутньому Богові. Таким чином, історія про дерево є оповіданням притчею, яка допомагає нам краще зрозуміти, що сталося з храмом. І як Христос проклинає смоковницю, і смоковниця гине, те ж саме відбувається і з храмом. І ми знаємо, що коли Христос був розп'ятий, завіса в храмі роздерлася, що символізувало той факт, що Бог залишив місце своєї присутності серед людей. Бог залишив фізичний храм в Єрусалимі. І на його місце постав новий храм. Нерукотворний. Це ми з вами. Церква, це ми з вами. Той новий храм, який збудував Господь. Ми храм Духа Святого, говорить Святе Письмо. А отже, ця історія не лише про храм в Єрусалимі. Ця історія також і про нас.
Якщо ми залишаємо Господа, якщо ми не перебуваємо в присутності нашого Господа, того, хто здатний запилити нас, якщо повернути знов до образів з біології, ми приречені на порожнє безплідне життя. Твої потуги нічого не варті, якщо немає того, хто вдихає життя в те, що ти робиш. Візуально все може здаватися як треба. Знаєте, ми співаємо пісні, підіймаємо руки догори, можливо, ми так здаємось більш духовними. Говоримо амінь після кожної молитви. Ми погоджуємось з проповідником, але ми забули, що таке близькі відносини з Христом. Що таке побути наодинці з Богом, що таке провести час в молитві, не тільки перед їжею. Коли ми втрачаємо зв'язок з Христом, ми перетворюємось в оце безплідне дерево, яке візуально ще може бути гарним. Все окей, галстук на місці, але життя немає, плоду немає. Головна ідея цієї історії в тому, щоб ми мали тісні стосунки з Христом, як дві смоковниці, які тільки в таких умовах здатні плодоносити. Одна запилює іншу, і обидві приносять плід. Так само і наші стосунки з Христом повинні бути настільки тісними, настільки близькими, щоб ми з вами не проживали безплідного життя. І ще раз, плід нашого життя – це не наші потуги, не результат наших старань та зусиль. Христос говорить, давайте відкриємо ще одне місце Священного Писання. Євангеліє від Івана, 15 розділ, з 4 вірша. Христос говорить: «Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай. Без мене не можете робити нічого». Якщо ми залишаємо Господа за бортом нашого життя, ми перетворюємось на цю безплідну смоковницю, яка більше не здатна приносити плоди для Божої слави. Кінець дерева ви знаєте. Кінець дерева ви знаєте. Якщо у нас немає тісних відносин з Господом, ми перетворюємось на це безплідне дерево, яке більше не виконує тієї функції, для якої воно було створене Господом – приносити плід.
Нехай Господь дасть вам мудрості шукати Його лиця щодня, регулярно шукати часу спілкування з Ним, щоб наше життя не перетворилося на красиве, зелене, здорове на перший погляд, але зовсім безплідне дерево. Будуйте відносини з Христом. Саме в цьому успіх нашого життя. В тісних відносинах з Богом. Як два дерева, які можуть запилювати одне одне. І тільки в таких умовах можливе життя. Нехай Господь благословить вас, церква. Нехай Господь дає вам мудрості приймати сьогодні правильні рішення і будувати своє життя на Ісусі Христі, який є нашим Спасителем і який є джерелом нашого життя сьогодні. І саме в ньому, перебуваючи в ньому, ми можемо і будемо приносити плід. Давайте помолимось. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за милість Твою. Я вдячний за те, що любиш нас. І вдячний за Слово Твоє, яке навчає нас сьогодні будувати наше життя на Тобі, з Тобою, в дуже тісних відносинах. Господи, прошу Тебе, збережи нас від того, щоб ми перетворилися на мертвий храм, який візуально виглядає як треба, але всередині пустий. Прошу Тебе, збережи наше серце від безплоддя, Господи. Навчи нас приліплятися до Тебе кожного дня, щоб наше життя не було безцільним, щоб ми принесли багато плоду для слави Твоєї. Благослови церкву Нове Життя, Господи, прошу Тебе. Благослови лідерів та служителів, команду, які тут є. І нехай через їх життя і через їх служіння Твоє ім'я буде прославлене. Дякую Тобі за милість Твою і за можливість бути сьогодні разом з братами та сестрами. Амінь.